Слава Україні, друзі! Спеціально для мого підписника знімаю відео про потужність моєї світлодіодної лампи. Це дуже елементарна власноруч зроблена світлодіодна лампа, яку я зробив буквально за 10-15 хвилин. Дуже було потрібно вже і негайно. Так ось, вона складається з метра світлодіодної ленти, яку я купив в автомагазині, із акумулятора від комп'ютерного блоку безперебійного живлення, здається, на 7 ампер. Зараз не можу подивитися, тому що я перемотав надпис ізолентою. Сама світлодіодна лента кріпиться на шматок плінтуса, який в мене був. Обезжирив його, приклеїв світлодіодну ленту, припаяв оцей шматок дроту з вимикачем та дві клеми. Ось ще раз демонструю, як вона світить. Дуже потужно, дуже світло в кімнаті, коли я її включаю. Так ось, для того, щоб перевірити і виміряти її потужність, нам спочатку потрібно виміряти, яку силу струму споживає дана світлодіодна лента. А саме світлодіодна лента довжиною 1 метр. Для того перемикаємо наш вимірювач в режим вимірювання постійного струму. Перемикання робимо на 20 ампер. Вмикаємо послідовно. І спостерігаємо за показами. Як бачимо, дана лента споживає 0,44-0,45 ампер. Знаючи напругу, а це 12 вольт, перемноживши ампери на вольти, получаємо 5,4 Вт. Тому потужність 1 метра світлодіодної ленти на 12 вольт становить 5,4 Вт. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Героям слава! Ми обов'язково переможемо!